Добрий ранок! Ми продовжуємо знайомитися з новими буквами. Так, звичайно, ви вже знаєте ці букви. Це буква Ч та буква Ш. Але я хочу вам сказати, що ці дві букви об'єднуються і утворюється нова буква, яка називається буква Щ. Буква Щ має два звуки Ч, Ш. Вона також живе в будиночку для букв. І ця буква дуже незвичайна тим, що вона складається в словах, є в словах, які є такими, як батьківщина або щастя. Це дуже гарні слова, і ця буква там присутня. У нас буква Щ складається з двох букв Ч, Ш. Ч у нас який? Твердий приголосний. Ш також твердий приголосний. Відповідно, буква Щ тверда і приголосна. Вона може бути пом'якшувальна, якщо вона стоїть перед буквою І. Буква І пом'якшує всі попередні букви. Ось таке дуже чудове і гарне слово батьківщина. Що ж таке батьківщина? Ми вже з вами багато разів про це говорили. Це земля, на якій ти народився, де народилися твої батьки. Батьківщина – це твоє рідне місто чи село. А яке наше рідне місто? Наше рідне місто Одеса. Так, вулиця, де стоїть ваш будинок. У кожного вона своя вулиця з назвою. Батьківщина – це рідна мова, наша українська солов'їна мова, якою тебе навчили твої тато та мати. Батьківщина у нас єдина, як мати. Батьківщина – це казки, які вам розповідають батьки. Це пісні, які ми з вами слухаємо. І це наші гарні сади з яблунями та вишнями. Тому що наша батьківщина Україна дуже багата на такі сади, на різні овочі та фрукти. Ось і в цих словах присутня наша буква Щ. А ще в слові щастя. Що таке щастя? Це жити в рідній домівці, з рідними матусею, татусем та зі своїм котиком або песиком.
І в спокої. Ось таке слово щастя. Давайте я вам зараз скажу декілька слів з цією буквою, а ви спробуйте дізнатися, на початку слова стоїть ця буква, всередині чи в кінці слова. Будьте дуже уважними. Наприклад, слово щедро. Щедро. Де вона стоїть?
На початку.
На початку, молодці. А слово краще. Краще.
В кінці.
В кінці, так. Слово лящ.
В кінці.
В кінці, розумнички мої. А слово трішечки.
Трішечки. В середине.
Так, але тут бо я була пастка для вас, тому що букви «щ» в цьому слові немає.
Как это не?
Отак, слово трішечки є тільки ши та щ, та чи, а щ немає. Ось так заплутано. А от, наприклад, слово тріщить. Тріщить.
В середине.
Всередині ось тут є буква «щ». Тому треба бути дуже і дуже обережними і слухати уважно, тому що ці букви також самостійні букви в нашому будиночку букв. Тому будьте обережними. Зараз ми з вами розберемо на склади одне слово. Приготуйте, будь ласка, зошити, ви запишете в них. Приготували свої зошити? Продовжимо. У нас є слово. А давайте спробуємо його прочитати. Ми вже дуже багато, майже всі-всі букви вивчили. Тому ви вже зможете це зробити. Перше в нас «щ», та, яку ми сьогодні з вами вчимо.
Тра І.
І це буде щі.
Т.
Т. Щит.
К.
К.
А.
А. Щітка. Слово щітка. Щітки бувають різні. І зуби ми чистимо щітками, і взуття чистимо щітками, і одяг чистимо, і навіть матуся підмітає підлогу щіткою.
Ковер, ковер мама дома чистила.
Так, так. І чистять коврові покриття. Так, молодці. Давайте ж ми розберемо слово щітка на голосні та приголосні. Так як ми вже з вами знаємо, що щ має два звуки ши, чи, вони у нас тверді приголосні. То як ми їх підкреслимо?
Двумя.
А чому двома?
И стоит. Вы же только что говорили.
Так, молодці, стоїть І, а І пом'якшує попередню букву. Тому це буде дві рисочки. А саму букву І ми як підкреслимо?
Кружочком.
Звичайно, це голосна. Т. Т.
Одной.
Однією це приголосна. К.
Приголосно.
Приголосна. І залишилась у нас яка буква?
Голосно. Кружочек.
Голосна А. Кружечок. І ми з вами, коли читали це слово, то ми могли поділити його, коли ми його читали, на склади. Давайте ще раз ми його прочитаємо і дізнаємось, скільки складів має це слово. Слово щітка.
К. Два.
Два склади. А ще як ми можемо дізнатися, скільки складів у слові?
Ладошка, подбородок.
Да, долонькою до підборідка або скільки голосних звуків, стільки складів.
Стільки складів.
Будь ласка, перепишіть це слово. Ми вже не викладаємо фішки, ви вже дорослі. Перепишіть в зошит це слово, слово щітка, і зробіть йому звуковий аналіз. Будь ласка. Кожна буква на одну клітинку.
Щитка трудно пишется.
Нічого не трудно. Ми з вами писали ши, це палочки, чотири палочки і маленький хвостик.
Широко.
Ши ми ж вже писали, ви навчилися. Маленький хвостик, а далі все це ми вже вчили. Пишіть, пишіть. Щітка. Виходить у вас?
Я уже. Я еще не написал.
Боже, молодці, вже хтось написав, вже хтось. Нічого, не спішіть. Не треба спішити. Одна буква на одну клітинку. Будьте уважні, не переплутайте букви. Пишіть їх підряд. Щ, І, Т, К, А.
Оля Павловна, я уже.
Все, робіть звуковий аналіз і поділіть на склади.
Я это тоже уже сделал.
Молодці, що так швидко ви все робите. Розумнички мої. А погляньте, будь ласка, хто у мене тут?
Рыба.
Риба. Це не просто, це щука, так.
Я знаю, знаю, это щука.
А з якої літери починається слово щука?
Щ.
Щ, так, з нашої сьогодні літери Щ. А давайте ми з вами складемо якесь речення про цю чудову рибу. Обов'язково, щоб вона була в цьому реченні.
Папа словил щуку.
Тато спіймав щуку. Гарне, дуже гарне речення. Тато, видно, тато їздить на рибалку, на риболовлю.
Да.
Так, Молодці. А ще ми що можемо сказати про неї? Яка вона? Давайте подивимось на неї. Яка вона? Що ми можемо про неї сказати?
Большая.
А як це в реченні можемо скласти? Щука.
Очень большая щука.
Щука дуже велика. Да? Повторіть, будь ласка. Щука дуже велика. А скільки слів у цьому реченні? Щука дуже велика. Три. Три слова складає це речення. Або ще можна сказати, що наша щука гарна. Наша щука гарна. Скільки слів в цьому реченні? Наша щука гарна.
Три.
Також три. Так, молодці. Тож давайте ми згадаємо, з якою ми буквою познайомилися.
Щ.
Буква Щ.
Щ.
Вона має дві букви Ш, Ч. Звучать вони так. І ось із них утворилась нова буква Щ. Буква Щ дуже добра, тому що ви вже знаєте, що таке слово, як батьківщина та щастя, мають цю букву. А давайте ми з вами намалюємо нашу батьківщину. Куточок той, де ми з вами живемо. Намалюйте щось те, що вам дуже подобається в місті або в селі, де ви зараз знаходитеся. І надішліть нам шмат, кусочок, маленький кусочок своєї батьківщини. Як ви намалюєте її?
Парк, где мы гуляем с мамой.
Так, парк, де ви гуляєте, це також наша батьківщина. Наша, ваша, наша, вся наша батьківщина.
Двор с игрушками.
Або, да, вашу площадку, ваш парк, вашу лавку, яка вам подобається, на якій ви морозиво з матусею їсте.
Я бабушкин дом нарисую.
Все, що, або бабуся, яка вам дарує різні смаколики. Все, що вам подобається, це все наша батьківщина. А ми з буквою Щ будемо чекати на ваші малюнки. До побачення!
До побачення.